Слембол є дуже корисним знаряддям для розвитку м'язових волокон другого типу, як інструмент, який дозволяє виконувати вибухові рухи. І ці рухи вибухові якраз виконуються за рахунок м'язових волокон другого типу. Сам по собі слембол розроблений спеціально для кидків об підлогу, там об стіну, з максимальним зусиллям. Це такий м'ячик з гуми товстої, всередині наповнений якимось наповнювачем по типу піску. Основні функції, які він вирішує, це генерування максимальних зусиль за рахунок залучення максимальної кількості м'язів. Отже, ви зрозуміли, чому саме з'явився цей інструмент в моїх тренуваннях. Тому що він додає мені можливості розвивати конкретні м'язи і їх функціонал. Перш ніж ми перейдемо до перегляду конкретних вправ, поговоримо про теорію використання слембола в наших тренуваннях для того, щоб він був максимально ефективним. Значить, по-перше, стоїть питання відразу, коли краще використовувати його в своїх тренуваннях. Краще використовувати слембол на початку тренування після розминки, щоб активувати всі свої м'язи. Тобто, якщо ми плануємо сьогодні займатися гирями, то розминка з слемболом нам якраз для цього і підходить. Це мають бути підходи з невеликою кількістю повторень, а між підходами ми маємо відповідно відновлятися по дві-три хвилини. Чи можна використовувати слембол у дні відновлення, тобто відпочинку? Краще від цього відмовитися, щоб максимально дати організму спокій і відновити свої енергетичні ресурси. Бо робота зі слемболом, як би вам не здавалося, що вона легка, потребує багато енергії. Можна виконувати багато різноманітних вправ зі слемболом, але, як ви вже знаєте, що вправи підбираються спеціально під конкретні задачі. І, відповідно, їх техніка і виконання адаптуються під конкретні задачі. І тому із всього того різноманіття вправ, які можна виконувати зі слемболом, медболом, ми підбираємо тільки ті, які підходять конкретно для нас. А це, перш за все, вибухові кидки об підлогу або в стіну, також вправи по типу дроворуб і підкидання м'яча догори. Другий момент, який має цікавити вас, якщо ви зацікавилися тренуваннями зі слемболом, це підбір відповідної ваги слемболу. І тут рекомендації наступні. В залежності від вашої статури, вашої ваги, вашого стажу, досвіду у тренуваннях, ви можете підбирати вагу слембола в діапазоні від п'яти до десяти кілограмів. Чому така низька вага? Перш за все, маєте розуміти, що технічно вірно виконувати вправу ви можете тільки з тою вагою, яка для вас є помірною. Якщо ви будете брати слембол надто важкий, то генерувати максимальну потужність і технічно вірно виконувати вправу для вас буде складно. А оскільки наша задача максимально задіювати швидкі м'язові волокна другого типу, то при виборі слемболу не потрібно гнатися за вагою самого слембола, тому що швидкість виконання є першочерговою. А відповідно, якщо ви візьмете важкий слембол, то швидкість відразу впаде. Це можна легко перевірити навіть по швидкості виконання махів з гирі на шістнадцять кілограмів, двадцять чотири кілограми і тридцять два. За певний проміжок часу з легкою вагою ви зробите набагато більше махів, ніж з більшою вагою. Цей же ж принцип використовується і при роботі зі слемболом. Тому не біжіть, не женіться за слемболом великої ваги. А другим бонусом при цьому виборі є те, що слембол меншої ваги коштує дешевше. І я скористався цим правилом і підібрав слембол вагою п'ять кілограмів. Наразі для початку і для ознайомлення роботи з цим снарядом мені цього вистачає. Як буде далі, подивимося. При роботі зі слемболом я вже казав, що ми витрачаємо багато енергії, тому тренування зі слемболом не повинно бути у вас на кожному тренуванні як таке. Я не говорю зараз про розминку, там розігрів і так далі, а конкретно тренування зі слемболом. Не більше одного-двох разів на тиждень. І відповідно ви маєте гарно відпочивати після цього. П'ятикілограмовий слембол, як на мене, це гарний варіант для початкового вибору і ознайомлення.